двадцять першого і двадцять другого серпня в Конотопі на округах номер шість та номер двадцять сім депутати-свободівці Станіслав Некрасов та Олександр Школа провели благодійні заходи на підтримку Збройних сил та з нагоди відзначення тридцять першої річниці відновлення незалежності України.
Слава Україні! Які молодці! Так, ми на майданчику, щоб відзначити черговий день відновлення незалежності України, але в наші плани увійшла війна. Але ми з цим справимось завдяки нашим мужнім, звитяжним, доблесним воїнам, які зараз боронять кордони та саму територію нашої батьківщини. Тож кожному побажаю витримки, стабільності, взаєморозуміння, взаємоповаги. І ми так ми переможемо будь-яке зло, будь-яку орду та навалу. Тож сьогоднішній захід не можна назвати святом. Це благодійна акція на підтримку наших воїнів. Зібрані кошти всі підуть на підтримку, на їхні е, потреби. Я вірю в Зе Се У, вірю в Україну, вірю в нашу перемогу. І всіх ми вас любимо, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Завдяки спільним зусиллям депутатів, небайдужих мешканців округів, голів квартальних комітетів протягом двох днів вдалося зібрати понад чотирнадцять тисяч гривень, які будуть спрямовані на допомогу нашим мужнім захисникам на передовій. Зібрані під час благодійних концертів кошти передані волонтерському центру «Промінь».
Кожного ранку наша країна хвилиною мовчання вшановує всіх загиблих за нашу державу. Мета нашого заходу – це підтримка Збройних сил України. Наші захисники постійно обороняють кордони нашої держави. Вони щодня ризикують своїм життям і здоров'ям заради волі і свободи, миру в нашій країні. Я вважаю, що ми всі з вами повинні підтримати наші Збройні Сили України. І, користуючись нагодою, хочу всіх привітати з тридцять першою річницею Дня Незалежності України. Слава Україні!
Веселі атракціони, розваги для дітей, солодощі, конкурси, лотереї та незабутній концерт влаштували депутати за допомогою відділу культури і туризму міської ради та за сприяння міського голови Сіменіхіна для мешканців своїх округів. Незважаючи на війну, цими сонячними днями на деяких кварталах міста було гамірно та весело. Життя продовжується, і така омріяна перемога обов'язково настане. Слава Україні! Слава Зе Се У!